Хелоу Барбаріскі. Такій грі, як Baldi Basics, уже практично 7 років. Хоч спочатку вона позиціонувалася як стьоб над інді-іграми і не мала якогось сюжету, але на даний час це повноцінна гра, де зберігаються якісь свої таємниці, теорії та багато іншого кріпового контенту. І у цьому відео я зробив повноцінний айсберг про Балді, з'єднавши дві частини і додавши ще пару цікавих фактів. До речі, в мене з'явилась баночка, тому хто хоче задонатити нам барбаріскі, милості прошу. І ті, хто залишить на чайові, я згадаю вас у наступному відео. Не забувайте поставити барбаріску, написати барбаріску та підписатися на барбаріску дзвоником, щоб знавати, що вона далі витворятиме. Ну і приємних вам барбарісок. Place Face. Це гігантська модель голови, яка доволі схожа на хулігана, але його обличчя більш симетричніше, ніж у Булі. Даний персонаж був доданий Baldi Basic Classic як пасхалка. Якщо ви введете на You Can See Pad 31718, про який ми ще поговоримо, а також він присутній у Baldi Field and Trip і Baldi Birthday Bash. Невикористані предмети. Як розповідав Містер 12, у гру він хотів додати більше предметів, але із-за брак часу для Meta Game Jam він не встиг їх додати і залишив тільки математику. Один із предметів, який хотів реалізувати Містер 12, це була орфографія, про яку ми ще поговоримо. Неможливе питання. Спочатку гра позиціонує себе як просту гру про математику, зібравши перший блокнот, ви нічого дивного не помітите. Але дійшовши до другого блокнота і вирішивши два питання, ви натикаєтесь на третє, де якась повна біліберда. У коді гри закладено те, що люба відповідь на дане питання буде невірним. У 2016 році було дуже трендово робити відео у дусі «Я вирішив третє неможливе питання, як я це зробив?». Але існують чити, які може зробити любу вашу відповідь на любий приклад правильним. 10 стрибків. На ранніх стадіях гри Містер 12 хотів додати гру для Playtime не 5 стрибків, а 10. Перед самими стрибками вона говорила доволі довгу фразу.
Jump rope 10 times in a row. Once you do, I let you go.
Тому й нема сенсу пояснювати, чому він її видалив і зменшив кількість стрибків. Класні дошки є одні з найпоширеніших настільних реквізитів у грі. Їх можна знайти в класах або у кімнатах викладачів. Наразі у грі є 3-4 різні дошки. Думаю, кожну дошку немає сенсу розбирати і показувати. Покажу лише самі цікаві. А також можна розповісти про одну сховану дошку, яка перекладається ця програма рак і намальовано багато чисел 99.
Divided by.
Перекладається як поділи на 0. Дану фразу міг сказати Балді при вирішенні математичної задачі, але вона була вирізана, як і можливі математичні приклади, де потрібно було поділити 0 або file name 2. Загадковий персонаж, який вперше з'явився у альтернативній кінцівці. Baldi Basic Classic версії 0.3.1. Коли ви пройдете гру на альтернативну кінцівку, ви побачите офіс Балді, де буде стояти сам Нул. Після того, як він розповість вам монолог, гра вилетить. Також він з'являвся у Baldi Birthday Bash в кабінеті директора та у Baldi Basic Classic Remastered, де у даній грі є boss fight з ним, після якого ви потрапляєте в кімнату розробника, де він з'являється, а після монологу він зникає назавжди. 31718. Дане число є пасхалкою, якщо його ввести у You Can See Pad, то вас телепортує в тестову кімнату, де знаходяться ті самі плейсфейси, які я розбирав раніше, ну і недалеко відходячи від пасхальних чисел 53045009. Дане число також являє собою пасхалкою, і коли ви його введете на You Can See Pad, Вся школа перевернеться до гори дригом. Pencil Boy або хлопчик з олівцем. Це персонаж, який був повинен з'явитися Baldi Basic Classic, але він так і не був реалізованим. Цьому могло послужити три причини. Перша – брак часу на реалізацію, друга – поганий задум персонажа. Він міг би бути надто докучливим і відбивати інтерес до подальшого проходження гри, адже вже вистачало playtime. Третя – складнощі зі створенням та розробкою для нього. Передбачається, що даний персонаж мав тикати олівцем у головного героя, щоб забирати витривалість у нього. Це міг би запобігти директору, який він помітив би цю подію. Персонаж був заснований на історії життя Містена 12, коли він був маленьким і чекав своєї черги під час відвідування стоматолога. До нього підійшов хлопчик і став тицяти олівцем у нього, доки не втрутилася мама. Placeholder Graphics або заповнювачі – це тимчасові дизайни, які використовуються в іграх під час розробки. Placeholder графіка зазвичай включає примітивні об'єкти або спрощені моделі, створені для тестування механіки до фінальної розробки віртуального стилю. Такими заповнювачі є математичні машини, ліфт, кабінет факультету, елемент Nothing та генератор рівнів. Joe's Ultimate Bus Ride. Невипущена віртуальна пінбол-гра, розроблена Містен 12. Розробка була припинена через конкурс Meta Game Jam. Містен 12 вирішив, що зробить на цей конкурс Baldi Basics Education Learning замість якоїсь пінбол гри. Test Ditch Heart є елементом, що часто використовується для тестування або як залишковий об'єкт у файлах гри. Такі об'єкти зазвичай не мають функціонального значення для ігрового процесу, але можуть залишатися в коді як частина експериментів або ранніх версій гри. Більше надання часу місіс Помп. Як ви, можливо, знаєте, місіс Помп надає час, щоб прийти до її кабінету до 2 хвилин, рахуючи відлік часу до прибуття в клас від 2 хвилин до нуля. Але раніше містер 12 хотів зробити, щоб місіс Помп давала більше часу, а саме від 3 до 9. Але розробник порахував те, що місіс Помп буде надавати забагато часу, тому він його скоротив.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
До речі, якщо вам цікаво інші фрази місіс Помп та інших персонажів, можете переглянути у цьому відео, воно з'явиться в правому верхньому куті. Baldi Debbing. У старих версіях плюс версії гри була інша кінцівка. Після проходження гри ви потрапляєте у темне приміщення з Балді, де буде надпис: "Колись ви отримаєте хорошу та канонічну кінцівку. Сьогодні не той день". Повертаючись, Балді робить dab. Ball Spelling. Як я й розповідав вище даного айсберга, до гри планувався такий предмет, як правописання, але через брак часу для конкурсу він не встиг його додати. Для даного предмету також був записаний даний аудіозапис.
I hope you like bees, because it's time for spelling. Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Baldi Number Buttons Voice Lines. Посилання до голосових аудіозаписів Балді, які відтворюються, коли натискаються кнопки з числами. Специфічний елемент ігрової механіки, де голос Балді використовується для озвучень дій.
Версія 1.0. Це саме перша версія гри Балді, яка вийшла ще у далекому 2018 році, і була самою першою публічною версією. Нульовий приз. Це персонаж пасхалка, представлений виключно для Baldi Basic Birthday Bash. Виглядає він як погано намальована людина, одягнена в оранжеву кепку і комбінезон, що носить фіолетову сорочку, великі коричневі черевики і тримає зелену мітлу з жовтими щетинами. Нульовий приз з'являється лише наприкінці коридору з правого боку глючної школи. З ним не можна взаємодіяти, він просто використовується як настінна декорація. Нульовий приз з'явився завдяки раннім малюнкам Гота Свіп, оскільки містер 12 спочатку намагався зробити метлу справжнім прибирачем. Однак містер 12 не сподобався результат, і даний дизайн був відкинутий. Anti-Pirate Screen. Антипіратський екран, який з'являтиметься, якщо скопіювати і вставити в папку Exclusive Demo на Kickstarter і пограти в гру скопійований файл. Після запуску гри спочатку відображатиметься нормально, але замість головного меню на екрані відображатиметься темне зображення персонажа, схожого на Балді, але в синій сорочці та з переляканим обличчям. На задньому плані видно кімнату, схожу на офіс Балді. А персонаж, який тут стоїть, звуть Бетсом. У даному тексті йдеться про те, що щось пішло не так, перезапустіть програму. Якщо ця помилка не зникне, це може бути неавторизована копія гри. Будь ласка, зверніться до посібника для отримання додаткової інформації. Бетсом. Секретний персонажів Baldi Basics Plus. З'являтиметься в кінцівці плюс версії гри і на одноіменному екрані помилки на Kickstarter демо. Тут схоже на Балді, але одягнений темно-синю сорочку і виглядає розгублено. Балдімор – це серія коротких коміксів, створених містером 12 з кінця 2000-х до початку 2010-х років, коли йому було 11 або 12 років. Дія відбувається в реальному місті Балтімор. З даних коміксів нам стає відомо, що у Балді є дружина та син, а також у даних коміксах вперше з'явився такий персонаж, як Доктор Рефлекс. Старий постер Arts and Crafters. У ранніх версіях постер Arts and Crafters містив інший опис. Справді неймовірна маріонетка, я ніколи не бачив такого. Валентинки. Це безкоштовні листівки для друку до Дня Святого Валентина, видані у Twitter 12 лютого 2020 року з Балді, Playtime, Булі та директором. Одним із цікавих фактів є те, що модель серця з листівки Балді повторно використана з моделі першого приза. Атмосфера. Це іноді тихі звукові ефекти, призначені для відповідного фону, атмосферності, настрою або просто для додавання напруги. У даній грі їх чимало, але розберу тільки пару штук. Звук важкого дихання. У кінці можна почути звук, схожий на цокаючий звук будильника. Ось такий ембієнт, який мені важко пояснити. Дивне, схоже на куряче кудахтання. Але насправді це нижчий семпл інструменту Guitar Fried Nose і стандартного набору звуків MIDI, пульсуючий синтезатор. Звук схожий на свист, хоча мені особисто воно більш схоже на звуки криків.
Та тихий металевий гуркіт, його також чути в атмосфері втечі з Baldi Basic Classic Remastered. Магнітофон. Це шумоутворююча конструкція, яку можна використовувати разом з найменш улюбленою касетою Балді, щоб тимчасово змусити Балді переставати чути будь-який звук. Програвач працює протягом 30 секунд, перш ніж зупинити відтворення. Магнітофон завжди можна побачити в кабінеті директора, де він знаходиться в одному з великих столів.
No breaking the fourth wall in the halls.
Перекладається як «не ламати четверту стіну в коридорах». Дану фразу він говорить у Baldi Basics Field and Trip, коли ви проходите стіну з надписом «Демо закінчиться тут». Baltloon. Це пошкоджені сутності в стилі Балді, які з'являтимуться в Basics Birthday Bash і Baldi Birthday Classic Remastered. Їхні характеристики такі ж, як і у вечірні прикраси повітряними кулями, знайдені в кімнатах і в коридорах шкільного будинку. Оскільки обидва вони є повітряними кулями, та ймовірно одного виду, Balloons можна знайти в школі під час звичайного закінчення Baldi Basics Birthday Bash. Вони рухаються дуже повільно, як повітряні кулі, і їх можна штовхати. 99 Tree. Дуже рідким шансом у Field Trip одне із дерев в лісі матиме напис 99 на стовбурі, але його шанс появлення неймовірно маленький.
Can the parrot sound like me?
Чи може звучати папуга як я? Даний аудіозапис можна знайти у файлах гри для Baldi Basics Birthday Bash. Містер 12 підтвердив, що файл використовується для тестування багато років тому, і в грі ніколи не було наміру додати папугу. WarioWare Games. Колись Містер 12 робив на своїй Nintendo 3DS міні-ігри, одною з якої є гра Baldball. З'являється персонаж, який схожий на Бетсем. I'm Animating. Це назва архівного відео, яке було випущене у 2015 році, де Містер 12 анімує персонаж, який дуже схожий на хулігана, який у відео говорить фразу
I'm animating.
та
I'm a pro.
Gotta Rip. Це персонаж, який був схожий на Gotta Sip та з'являється у старій демо-версії міні-грі з фермою у Baldi Basics Plus. Але після версії 0.3, як дана міні-гра, так і персонаж були вирізані, а також його аудіозапис. What? Це дивний намальований від руки малюнок, що висить у коридорі Baldi Basic Classic. На ньому намальована невідома людина, він був намальований задовго до Baldi Basic Classic. I'm CGI Pro. Це архівне відео, яке було випущене ще у 2014 році, де містер 12 кібербулить лице Плейсфейса. Під цим відео є опис, що я повинен працювати в Pixar. DCI 0000 є одним з секретних спотворених персонажів Baldi Basics Birthday Bash і Baldi Classic Remastered.
Виглядає як дивне спотворене зображення персонажа, схоже на Балді, але з бірюзовою сорочкою та великою деформованою головою. У Baldi Basics Birthday Bash він буде з'являтися випадковим чином навколо стін у секретній кімнаті. У Baldi Basic Classic Remastered його зображення можна помітити в підвалі Балді, в кімнаті з термозбіжною машиною Amazing. Це ранішня назва Basically Games, невелика інді-команда, яка створила серію Baldi Basics, заснована 15 липня 2018 року. Зараз Містер 12 є творцем і єдиним розробником цієї команди, а його сестра Кеді працює над створенням музичних треків. Невикористані, скасовані або видалені міні-ігри. Чимало міні-ігор Балді було перероблено або взагалі скасовано. Ферма з версії 0.4 була видаленою на переробку, а на даний момент це пусте поле з ось такою табличкою, яка перекладається як деякі нові речі на роботі. Станція очищення води. Вона була не випущена, але згадувалась у Kickstarter Exclusive Demo. Дикий захід — це екскурсія, яка спочатку планувалась додати до Baldi Basics Plus. Його було зроблено після екскурсії на ферму, але зрештою було скасовано після першої реконструкції у версії 0.3. Наразі він недоступний. Під час екскурсії гравець міг битися з Балді в перестрілці з плужерами на дуже швидкій швидкості. В одній із будівель були пікапи, кожен з яких давав гравцеві три плужера, дозволяючи їм стріляти у відповідь Балді. Lights Map використовується для опису способу, яким візуалізуються світлові ефекти в ігровому просторі. Світлова карта зазвичай відповідає за створення тіней, відображення яскравості та інших ефектів освітлення для надання грі більш реалістичного вигляду або створення певної атмосфери. Рогатка — це недоданий предмет в Baldi Basic Classic. Його механіка була схожа на бісоду, де ви можете стріляти ним лише один раз у любого персонажа. Так і невідомо, чому даний предмет так і не був доданий до гри. You can shoot donuts in this game. Це стара гра від Містера 12 на скретчі, де персонаж міг стріляти пончиками. Цікаво відзначити, що коли кидаєте пончики, вони видають звук під назвою mech.bump. Звук пов'язаний mech.slingshot в Baldi Basics, про який ми зараз поговоримо. Mech.slingshot – це звук, який використовується при досягненні першого фальшивого виходу в Classic версії. Даний схожий звук використовується в вище сказаній грі You Can Shoot Donuts in This Game. Звук називається Slingshot, яка перекладається як рогатка, про яку я говорив вище. Думаю, що скоріш за все у грі даний звук мав використовуватися саме при використанні рогатки.
Elephant hit.
Перекладається як крок слона, напевно. Даний аудіозапис можна було почути в секретній кімнаті з плейсфейсами, коли введете 31718. Expelling – це функція вигнання, яка виглядала як 3D-модельований коричневий молоток. Спершу предмет можна було побачити на верхній полиці. Дана функція вигнання дозволить гравцеві вигнати персонажа з гри. Однак це не працюватиме на Балді або директорові зі зрозумілих причин. Містер 12 заявив, що функція вигнання з'явиться пізніше, оскільки наразі гри лише 3 поверхи і планується додати більше. Smile Basic Games. Почну з того, що Smile Basic – це середовище програмування мовою Smile Basic, випущене ексклюзивно для ігрових консолей Nintendo. Містер 12 також робив міні-ігри на даному середовищі програмування. Одним із цікавих фактів є те, що Містер 12 спочатку хотів зробити гру про Балду на Petit комп'ютері, але через складності програмування він перейшов на Unity і випустив гру на Windows. Playtime у секретній кінцівці. У альтернативній кінцівці Baldi Basic Classic, де ми вперше побачимо Нула, за територію офіса Балді можна знайти Playtime, яка взагалі нічого не робить і навіть піску не видає. Незрозуміло, для чого вона там взагалі. В принципі, на що вона взагалі в грі.
Великі глобуси. Це одна із текстур, яка з'являється у Baldi Basic Classic та Baldi Birthday Bash. Великий глобус знаходиться лише в одному з кабінетів під знаком «Вихід», але у версії 1.0 замість столів у кімнаті були великі глобуси, а також їх можна було використовувати, щоб сховатися від Балді. Miiverse аккаунт Mistven 12. Miiverse – це соціальна платформа, створена Nintendo, яка дозволяла користувачам ділитись думками, малюнками та враженнями про ігри. На даній соціальній платформі зареєстровано як логічно Mistven 12. А також одним з цікавим фактом є те, що на аві Mistven 12 стоїть аватар Мії. 99 Game Over Screen. Існує одна з 99 ймовірності того, що після того, як Балді спіймає гравця, з'явиться маленький помаранчевий прямокутник з наполовину обрізаним числом 99, що виглядає як пара очних яблук. Через пару секунд вилізе дана ж текстура тільки червоного відтінку, що з'явиться близько до екрану разом з гучними звуками, які називаються OhNo.wav. Ігра вилітає через 5 секунд після скрімера. Сірі вікна. Його ще можна назвати по-іншому як маска. Це навколишні текстури стін для вікон в Baldi Basics Plus і Baldi Basic Classic Remastered. Основне призначення масок – заповнити прогалини двохвимірних текстур, які не займають цілу плитку. Якщо сказати коротко, то дана текстура потрібна як заповнювач для ефекту прозорості, а також вона використовується для дверей, настінних рамках та деяких інших текстурах. Baldi Basic Classic Remastered – це безкоштовна гра, створена Basically Games, яка вийшла 21 жовтня 2022 року. Вона об'єднує Baldi Basic Classic, Baldi Basic Birthday Bash, а також демо-версію Baldi Basics Plus. Гра використовує код Baldi Basics Plus і включає механіки з неї, такі як Baldicator, нова текстура витривалості стамінометр і новий дизайн інвентарю. Одним із цікавих фактів є те, що спочатку планувалося, що гра вийде 31 березня 2023 року на трьохріччя гри, але було відкладено через бажання Mistven 12 додати кілька сюрпризів. Метелик на директорові. А ви не помічали того, що у директора завжди був на шиї метелик, але через те, що даний елемент прийняв колір шкіри директора, його й не було видно. Більшість гравців думали, що це просто текстура шиї. А також доказом того, що у директора був метелик, це дана фігурка. А так міг би виглядати директор з адекватно профарбованим метеликом. Baldi in Family Guy Dead Pose. Це мемна поза Балді, яка з'являється у Baldi Classic Remastered у такій локації, як підвал Балді. Після використання ключів директора, щоб відімкнути двері, в кімнаті з книгами можна знайти контур Балді білого кольору. Його поза нагадує сцену падіння Пітера Гріфіна зі сходів з мультсеріалу Family Guy Select XK, або перекладається як «Виберіть ключ». Це текст, який з'являється на одній з дошок в кімнаті з термобіжною машиною у підвалі Балді. До сих пір невідомо, що означає даний текст, можливо, його розкриють у майбутньому, а можливо, це просто знову рофли Містмена 12. Перше публічне появлення числа 99. Число 99 – це одна із найбільших загадок гри, але коли і де вперше з'явилося дане число, а також дане зображення після скрімера Балді. На сайті Miniverse, де у 2016 році Містмен 12 публікує пост про те, що він ніби хоче випустити гру на Smile Basic, але правило 1 квітня ніхто не відміняв, де під даним постом пише користувач під іменем Клейтон, де він залишає даний коментар, який перекладається як «краще, ніж Kirby Air Ride, це точно». Також дане фото схоже на число 99. І у подальшому став використовувати Mistman 12. 99.
Це секретна пасхалка, яка з'являється тільки у версії 0.7. Щоб її отримати, гравець має назвати свій файл збереження 99, виставити дату на комп'ютері 9.09 та зачекати 99 секунд. Екран заповниться жовтими цифрами 99, і на фоні буде зациклена фраза директора 99 seconds. Через деякий час перед гравцем з'явиться термінал, в якому якийсь невідомий нейтралізує якусь мету, потім аналізує сценарій, а потім подивиться ймовірність певного збігу, який зазвичай 18%, і продовжить розслідування. Якщо гравець відмовиться, на секунду з'явиться зображення андерскора, і він скаже:
У вас немає вибору в цьому питанні.
і потрібно ухвалити угоду до того, як вони не знищили твій комп'ютер. І так буде продовжуватись, поки гравець не прийме угоду. Потім гравцеві задають серію випадкових запитань. На перше і друге запитання невідомий відповідає «Дякую за інформацію» і переходить до наступного питання. Однак, коли гравець відповість на останнє запитання, невідомий відповість
Розходження інформації знайдено.
і прийме його відповідь за брехню, заповнивши екран кількома словами брехня поспіль. На екрані з'явиться underscore, а на задньому плані буде чути глючний статичний шум. Через деякий час невідомий скаже, що він приречений, після чого запропонувати прийняти ще одну пропозицію. Пропозиція полягає в тому, що гравцеві доведеться відповісти на останнє запитання, а натомість йому розкажуть кілька секретів. Вони кажуть, що сама зустріч не є каноном, але це не означає, що секрети, які будуть розказані, не є каноном. Якщо пропозиція буде ухвалена, глюки припиняться і опитання продовжиться. Якщо ж гравець відмовиться, то у відповідь на це невідомий скаже, після чого гра закриється.
Ви для мене не корисні.
У четвертому питанні невідомий запитує гравця, чи знає він щось про 99. Після того, як гравець відповість на запитання, він видає останнє «Дякую за інформацію». А потім почне відтворювати дивний статичний шум над зображенням Бетсам. У процесі відповіді питання гравець дізнається, що Бетсам – це не справжнє ім'я персонажа, що його зовнішність застаріла, і що він виглядає інакше. Коли гравець побачить його знову, і що 99 і Бетсам можуть зустрітися коли-небудь Baldi Basics T. І при цьому повна назва Baldi Basics T обривається. Після перехоплення сигналу вони повертаються до пріоритетніших випадків, а гравцеві залишається останнє повідомлення, в якому йдеться таке: 99. Місія завершено. Завершення функціональності. Baldi in the Strange Terror from the Deep. У такій грі, як Strange Terror from the Deep, з'явиться всім нам знайомий Балді, який також має даний опис. Балді, вік можливо близько 40 років, стать чоловіча, захоплений 1 квітня 73 року. Біографія. Не дозволяйте цьому на перший погляд вчителю обдурити тебе, він божевільний, який любить кидати людям прості математичні завдання. Все було добре, поки один хлопець не помилився при вирішенні прикладу 2 поділити на 4. Це змусило Балді почати божевільне буйство. Мі. Мі – це прихований персонаж, знайдений у Baldi Basic Classic Remastered. Він з'являється у офісі розробника лише в тому випадку, якщо гравець пройшов режим Glitch Style. В офісі, коли гравець закінчить читати книгу «Вітаємо повідомлення від розробника», Мі з'явиться в його кабінеті та подякує гравцеві за гру. Він нічого не робить, крім того, що може сказати фразу.
Thanks for playing my
Місіс Помп у Baldi Basic Classic. По одній з теорій деяких гравців, місіс Помп була чи навіть є у Baldi Basic Classic. І що одним із кабінетів школи це її клас. Це може ссилатися на дошку, яка перекладається як світ великий, клас вільний. Class dismissed – це одна із фраз місіс Помп.
Class dismissed.
2016 Voice Lines. Як я розповідав у одному з відео, ще давно у місті 12 була ідея створити гру про Балді. Він ще у 2016 році записав даний аудіозапис для Балді.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. You'll have lots of fun here, I just know it. Make sure you get good grades. Otherwise, well, let's just say.
Версії 0.993 і версії 0.997 Baldi Basic Classic Remastered. Дані дві версії – це два прототипи збірок, розроблених для Baldi Basic Classic Remastered. Обидва прототипи недоступні для публічного доступу, а розповсюджувались лише серед бета-тестерів і користувачів YouTube. Версія 0.993 є єдиною відомою версією, яка була надана бета-тестерам. Ця версія схожа на версію 1.0, але у Baldi Party Style дає гравцеві четвертак замість подарунка. У версії 0.997 роздана деяким користувачам YouTube до офіційного випуску гри. Наразі у цій версії немає відомих відмінностей від версії 0.993. Атмосфера їдальні стара. Даний аудіозапис, який програється в їдальні Baldi Basic Classic, за словами Містман 12, був записаний дуже давно, але навіщо і для чого, це до сих пір так і невідомо. Втрачений Baldi Basics Plus Fanmade Demo. Створену фанатами демо-версію зі слів очевидців, які застали ще цю гру, описували як невелику кімнату зі стінами, що складають з зелених текстур заповнювачів. В тій кімнаті більше не було нікого, окрім Гата Свіп, який не мав штучного інтелекту, і єдине, що можете зробити, це ходити навколо та торкатися Гата Свіп, випускаючи крилату фразу «потрібно підмітати». І він зовсім не рухався, так і до сих пір невідомо, чи знайшли дану гру, чи ні. Нелегальне зображення. У Baldi Basics Plus присутні невикористані дані зображення, які надаються автоматично Unity. Але одне з них є нелегальним, а саме зображення з Елфовою вежею. Що точніше, викладати фото з Елфовою вежею у публічний доступ вважається незаконним. До речі, це не просто жарт. Кому цікаво, можете почитати статті на цю тему. Невідомо, чому тоді Unity надавав дане зображення, якщо воно нелегальне. Втрачені комікси Балді. Як я розповідав вище у даному айсбергу, це те, що Містер 12 в дитинстві малював комікси про Балді, але багато з них були втрачені. Нам так і невідомо, що ще відбувалося з Балді та іншими персонажами у різних коміксах. Гра — це вірус. Напевно, одна із самих перших теорій взагалі про дану гру. Її була суть в тому, що це була звичайна гра про математику, але через невідомих причин у ній вселився вірус. Також дану теорію могли підтвердити такі факти, як глючність та поломка гри, а також і такі предмети, як бісода. You will never live.
Даний плакат, який можна знайти на першому поверсі у Super School House, зазвичай у деяких коридорах. Це плакат з різнокольоровим зеленим, червоним і синім текстом, написаний великими літерами. Якщо його прочитати повністю, то це перекладається як «Коли є воля, не кажи ніколи, просто залиш ці думки». Але якщо залишиш тільки червоний текст, то це перекладається як «Ти ніколи звідси не втечеш». Скоріше за все, дане посилання написав Балді, позначивши, що гравець ніколи не вибереться зі школи, і він буде раз за разом попадати у школу. І єдиним виходом вийти зі школи – це назавжди видалити дану гру. Що ж, ми розібрали повністю даний айсберг і лише хочу додати те, що відео на тему Балді, скоріше за все, більше не буде. Але час від часу на цю тему, думаю, буду повертатись. Так як я не люблю знімати відео на одну ту й саму тему. Ну а ви не забувайте поставити барбаріску, написати барбаріску та підписатись на барбаріску дзвоником, щоб знавати, що вона витворятиме далі. Ну і не забувайте балдьожити, як балді. Бувайте!